Водохреща. Що таке водохреща? Яка користь від водохреща? Користь одна. Ти гуляєш на свіжому повітрі. Пересилюєш свій стид перед багатьма людьми, зняти одяг і в трусах залізти в воду. Піти виплигнути, зігрітись, піти додому. Але враховуй наступне. Чим більше таких прыжків у воду, тим більше сала на тобі наросте. Бачили коли-небудь тюленя? Такий жирний так. Я сумніваюся, що це свято, воно створене так, як воно мало бути створене. Звідки взялось водохреща? Коли Ісус Христос прийняв водне хрещення від Іоанна Хрестителя. Це було в Йордані. Ісус Христос прийняв водо... хрещення водою. Але, вибачте, Йордан і водне хрещення – це дещо інше. Це не Україна. В Україні плигати в холодну воду. Взагалі я вважаю, що ці всі свята, вони видумані лише для того, щоб люди непонятно, що вірили. А у нас водохреща асоціюється з тим, що ми пішли покупалися в ополонці і пішли квасити. Але користь від водохреща є, да, в церкві. Точно. А що ти про це думаєш? Напиши під відео.